Всім вітання, де б ви зараз не були, яка б доба зараз там не була, або ніч, або день. Всіх вас вітаю. Ви на каналі «Просто з татом», і сьогодні я хотів трошечки зачепити таку тему, яка мене е, торкається, це тема дружби. І в будь-якому віці ми чекаємо дружби і думаємо, як обрати собі друзів. Я хотів з вами поділитися своїми такими роздумами з приводу цього. Може, це вам допоможе. Якось говорив з батьками одного хлопчика, і вони кажуть, він поїхав з друзями, але ми не можемо йому дозвонитись. Я кажу, так запитайте, чому? І виявляється, що ліжко, на якому він спав, біля нього не було розетки. А друзі, які були в його кімнаті, вони не дозволяли йому заряджатися з своїх розеток. Начебто так, знаєте, здалеку думаєш, ну, що тут такого? І тут питання, друзі, ну, можливо, це просто сусіди або знайомі, або однокласники, знаєте, з якими ми е, просто проводимо час. І, ну, назвати їх друзями дуже так під великим питанням. Е, по-перше, хочу вам сказати, що е, наші перші друзі – це наші близькі. Е, і це ті, до кого іноді хочеться просто прийти, поділитися, і ми знаємо, що вони вас підтримують. Тому пам'ятайте, що самі найперші друзі – це ваші близькі, які люблять вас і які завжди готові прийти вам на допомогу. Була така цікава у мене історія, коли на річці йде велика течія, велика-велика. І от хлопчик каже, потримай мого човника за е, мотузку, щоб його течією не знесло. І один друг каже, що да, я буду тримати. Але течія стала така сильна, що, незважаючи на це, човник річка забрала, і він поплив по течії. І коли він прийшов, він каже, де мій човник? Він каже, слухай, каже, я так його тримав, але в мене не вийшло. І ти знаєш, з цієї історії я розумію, що друг – це той, який з тобою разом проходить твої якісь переживання.
Це тільки початок таких історій про дружбу. Я хотів би почути від вас, як ви шукаєте друзів і як ви визначаєте, друг що вас чи не друг. Він турбується про вас чи не турбується. Я думаю, що друг – це той, хто включається в ваші переживання і поруч з вами проходить якісь, можливо, прикрості, можливо, якісь болі. А байдужість – це не те, що робить вас дружнім. Тому якщо людина до вас байдужа, ну, не обманюйте себе, я думаю, що йому буде важко бути вашим другом. А поділіться, як ви визначаєте дружбу, друг чи вас, чи не друг. І знаєте, що навіть сьогодні, в двадцять першому столітті, використовуючи наші мобільні застосунки, можна знайти вірних друзів, які дійсно зможуть вас підтримати красивим словом або якоюсь е, цікавою історією свого життя. Тож, е, чекаю в коментарях, як ви визначаєте, хто ваш друг, за якими ознаками. Чекаю на каналі Просто з татом.